Дочекались, дівчата. Килим Сафір. Це розпродаж, це вигідна ціна. Називайте як хочете. Но це килим, який достойний абсолютно кожної кімнати, кожної квартири. І він йде по максимально вигідній ціні, тому що він залишився один. А ми робимо супер знижечку. Подивіться, краса. Це йде якість півтора мільйона узлів. Тут йде шовкова ниточка, тут йде поліестерова ниточка. Щільність його настільки висока, що вся мусоринка і пилинка буде вам зверху. Пилосос по ньому буде ходити, ніби як комбайн по пшениці. Який виразний узор. Ниточка, до речі, тут є ще шовкова, яка переливається з різних сторін. В одному екземплярі. Якісний килим. Якість, подивіться, будь ласка, я вам зараз покажу. Етикеточка з цієї сторони. Це називається Сафір. Фабрика Кашмір Халі, турецький. Загугліть, будь ласка, в інтернеті, подивіться його ціну. А наша ціна вас здивує сто відсотків. Якісні килими, які лежать десятиліттями, у нас є і по дуже гарним цінам. Обов'язково слідкуйте за нами. Кожного дня викидаємо по килимочку, по доріжці, яка є по суперціні. Килими України. Звертайтесь.